Шумоізоляція. Наклеїв два листа вже. Чотенько лягли. Цельний лист. Ніде нічого. Чітко. А отут уже з кусочків. Зараз якось треба буде ліпити, підрізати. От тут, звісно, гемор уже. Оцей лист чотенько ліг оттуда і до сюди. Вообще ідеально. Так як я казав, отверстия треба намічати зразу, бо потім їх не знайдеш. Все, занимаемся дальше. Так, шумоизоляция кабины закончена. Вот так виглядить все. Угу. Вот так. Ще моторний щит зараз треба буде обклеїти. Де зможу підлізти, де не зможу, то все ж таке. Оце ось чуть-чуть закатав і наклеїв. О. Так що так, ось який вигляд отсюда. По максимуму. Закатав щит увесь. Ну як увесь. Де зміг залізти, в общем. Ну, отут збоку, внизу підкатав. Отам по максимуму теж вон все. Тут, о. Де можна, де не можна. В общем, де зміг залізти, там і закатав. Отам усе. Ну і тут, соответственно, що ж он. Що зміг, підкатав, поклеїв, так що максимально. Це вже шумки наклеїв чуть-чуть, в общем. І ще буде там отам я заліз, закатав. Де тормозний циліндр, отут. Отам. В общем, по максимуму. Ось як повинна виглядати сама настояща шумоізоляція. Не оце.
А от. Акустический. Сотка. Да, вот тут, конечно, блин, підганяти його довго. Ну, зато сейчас ще наклеїти. Ну, вот тут, соответственно, вот тут. То есть Боніколь Т-701. Щотка. І нікуди воно не дінеться ніколи. А оце дуже легко щось точечно поклеєно. Щось типу на суперклей чи щось. Оце отак повинна виглядати шумоізоляція. Шумопоглотитель, якщо бути точно. Так. Що більш-менш виходить. Все показувати не буду, бо ніколи. Задня частинка ось. Оте, що за спинкою. За сідушкою тут. Отак. По максимуму все. Оцю даже обклеїв обшивочку оцю. Тросик, де на глушилку. Так. Торпеда. Спідометр де оце. Потім моторний щит. Ось все по максимуму. Замок зажигання тут, ну, в общем, выключатели оті кончені. О, ну, тут все, в общем, аналогічно. Все по максимуму. Що можна і не можна. Даже обклеїв. Ну, я не знаю, зачем, який буде від нього толк. Ось оці всякі панельки із кабіни. Ну, який не який, но ефект буде по-любому. По-любому. Проклеїв оцю панельку, де щиток. Приборна панель. О, по максимуму. Максимально. Оце ще підженеться все по месту, по факту. Как-то так.